Доброго ранку всім. Я не знаю наш, але у мами прозвонив будильник в 7:30 сьогодні. Нашу я не знаю. Вона сразу почала дивитись тіктоки зі звуком. Я кажу: "Пожалуйста, перейди в іншу кімнату, щоб я могла дальше спати". І ще до 8 доспала. Вот. Загалом зараз треба роздуплитися, помитися, ні, вмитися точніше. Зуби почистить, покушать. І у нас сьогодні екскурсія на лодочки. Нам надо об 11:45 бути на причалі. От. Так що сьогодні має бути красиво.
So, ми быстренько покушали, оділися, сіли в машинку. Я ще встигла змонтувати рекламу, яка в мене має сьогодні вийти. І приїхали зараз сюди ближче до набережної, звідки у нас починається екскурсія. Це, виходить, центральна набережна Хімара, я вам вже казала, як її знайти. Просто на карті приближаєте і дивитесь там, де найбільша концентрація вздовж моря ресторанів, оце і є центр набережної. Там екскурсії ми шукали і покупали. І там же наша екскурсія і починається. Там ж пришвартовані ці човники, і ми туди з пірса сідаємо і їдемо. Ми купили по пляшечці води, по банану, дві пачки горішків, такі типу кешю. Що ще ми купили? Печенье.
Печенье, дві упаковки кешью.
Да. Водичку і банани. І ще у нас є пачка чіпсів. Все, наша черга прийшла, наша група вже тут. І зараз ми будемо всі залазити в один човник. Це моя група. <laughs> Проходимо, то, будь ласка, проходимо. Іде загрузка пасажирів. Опс. Thank you. Hello. Давайте, може, сюди, да.
Hello. Так, це мої пасажири. <laughs> Я вже прив'язала кепку до голови. <laughs> Мама, прив'язуй кепочку.
А я не буду її вдягати.
Так, така у нас лодка. <laughs>
Enjoy your trip, everyone.
Thank you.
Thank you. Bye.
Goodbye. Так, ну що, ви готові? Да. Мы тоже готові.
What is this, a vlog?
Yes, for YouTube. Все, берег пока-пока. Ми уходимо. Ми висадились на півгодини на цьому пляжі. Ми
І не тільки ми <laughs> висадилися.
там буквально 5 чоловік було тут.
Опа! Good jump.
Йдемо купатися, бо дуже жарко зараз.
Ти знімала, як мене Да, на Машин телефон. На Машин телефон. Да.
Да, напевно, що
У нас
купатися. Я вас зараз переодену в купальник. Так. Отак це все виглядає. Маленький пляж. Crystal Bay, по-моєму, він називається. Оце наш човен. Дуже симпатичний і дуже вмістительний. До речі, у нас тільки, походу, половина загруженості екскурсії. Це наш капітан. Бо нам казали, що на екскурсії буде до 20 людей, а нас здається, що 14. Приятно. Оп, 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 оп. Все, полетели. Хорошо.
О, я хотіла цього вже годину. <laughs> Ще як ми чекали екскурсію на березі. Тут дуже класно, дуже красиво. Ой, давайте туди попливемо. Тільки не дуже близько, щоб ми з вами не утонули, да? Вау! Добрий день!
Правда, я думала, там можна стати на той камінчик, а цей на цей можна.
<laughs> На оцей вставай.
Ну, ось тут там.
Клас. <laughs> Дивлюсь, щось повз мене грибе.
Мама, бабушка пошла. Второй пошел.
Давай.
Зараз мимо тебе.
Куди пливеш? Давай.
Ой. Я відчуваю себе морською зіркою.
<laughs> Ми зараз... Я його щось відключу. Піду поплаваю, да? А потім підключу. О, тут ще літає конкретно. Вау, там дуже гарно за камнем за оцим. Там такий як басейн, дуже небезпечний. Бабушка в тотальних балдежах.
Вона розтяг.
Да-да-да. Трошки зайшло сонце, то ми зараз сохнемо, щоб потім супермокрими не їхати далі на лодці, бо буде не так жарко вже. Повидиралися на скелі. Бабушка валяється.
За нами
О, да, нам туди. Все, ми йдемо далі. Цю печеру, от з цього боку вхід. Ти заходиш туди, там який великий грот, потім такий вузесенький вхід у воду, і ти крізь печеру пливеш, і отут випливаєш наружу. Але там печера доволі така невисока, знаєте, тобто між водою і каменем Не дуже, щоб багато простору. І коли хвиля головою, страшно вдаритися об верх печери. Минулого разу, коли ми були на цій екскурсії, ми плавали через цю печеру, і було дуже класно, і було дуже гарно, бо не було хвиль. А он зараз, дивіться, люди заходять в печеру з цього боку і виходять назад сюди ж, не хочуть пропливати, бо там, коротше, хвилі сильні. Тому зараз я не дуже хочу туди пхатися.
Воно їх тут тіліпає.
Да, їх воно тут збиває з ног. Ого. Ні-ні-ні, все, я не хочу. Я вам прикріплю влог з минулого разу, як ви були тут на екскурсії. <laughs> Подивитесь на цю печеру в тому влозі. Тільки нагадайте мені. А так то якось. Ну, воно то не. Там просто коротка ця печера, воно не дуже насичено все одно відчувається. А зараз з таким екстримом. Оно, дивіться. Он хлопець виплив. Бачите оцей вузесенький вихід з води?
Ага. Воно, вон, заливає.
І туди заливає вода, воно прям забиває. І ти маєш там чекати, поки між хвилями ти не зможеш пропірнути.
Отож ти пронирнула в прошлому році, а я ні.
От, він випірнув зараз, а вода опущена. Зараз вода підніметься, він обратно поплив.
Той пронирнув, назад пронирнув. Хочеш забрати.
Походу, да. Ой, боже, боже. Ого! Ще один в ту сторону пливе. На що вони це роблять? Так, сюди теж всередину запливаємо. О,
О, пі-пі-пі-пі-пі, встали, запливли ми просто.
да. Ой, ну, слухайте, дуже гарно, звісно, но чуть-чуть страшновато, щоб нічого нам на голову не бахнулось. А от туди ми зараз, походу, запливемо <laughs> всередину. Я в шокі. Я в шокі. Подивіться, як гарно. Да, офигеть. Откуда ляпаю? Ми вже в печері. Коротше, приплили ми на пляж. Він називається Pigeon's Cave. Бо тут печера оця величезна, яка називається Pigeon's Cave. І Ми тут будемо 2 години. Нас, виходить, висадили. Чувачок уплив на лодці. Забрав інших людей, які тут були. І через 2 години він припливе за нами назад. Отак от. Дуже прикольно виглядає це все. Ми тут можемо і в тіньочки бути глибше в печері, і на сонечку. Як захочемо. О, ти хочеш матрасик качати? <laughs> Давай. Ми хочемо надути матрасик. Ми його купили прямо перед виїздом, там поки ми чекали нашу екскурсію, побачили магазинчик з усіма оцими штучками. І вирішили взяти матрасик, щоб було на чому тіліпатися у воді. <laughs> От зараз ми з мамою по черзі його качаємо. Я тільки що вже використала запас, будьте здорові, <laughs> запас своїх легенів. Тепер мама витрачає. Дихай. Хто там з музикою приїхав? А, це людей забирають. І привезли людей. Вони тут, коротше, поняли, люди партіями прибувають і відбувають, прибувають і відбувають. Тому тут приблизно одна кількість людей постійно, рівна. Ну що? Ти вже бліда, мама, давай.
Колись та й хтось впаде, втрата свідомість. І це буде знято. А?
Кстати, ніколи не втрачала свідомість.
Да? Дуй.
Спасибо. Наверно, тільки коли мені робили седацію. Ну це в мене спеціально в обморок уронили.
Ну це ж, да, це ж трохи інше. Ой, а я втрачала свідомість, я не знаю, скільки разів за життя. Багато. О, нормально. Нормально.
<laughs> Ну, вже почти все. Чуть-чуть лишилося. Я думаю, можна все. Не всовується.
Ні, я тримаю пальці, щоб не всовувався.
Готово. Він у нас там ще з віконечком. Так, ну що, ми йдемо в розвідку. Дивитися, що тут є прикольне. Що тут є прикольне?
А, сука, я порізала ногу декілька днів назад. І вона мені дуже заважає. А! Дайте зараз зайду в воду, бо мене зносить.
А що? Отак?
Да.
Дай я спробую лягти.
Давай. Я поки настраюсь. Ой, клас. Якась, блін, свіженька вода. Почему-то. Мама вже... Ти куди, домой? А ручки опустити, це що за все? Ой. Я хочу в ту пещеру, в яку всі ходять. Там щось прикольне. Мама! Помогите! Рятуйте!
50, 55.
Що? У вас тут отличный вид. Я Забугор'я.
Що це там цікаві кадри? Ох, як там гарно, людина пливе.
Пливемо отуда, до тої печери. А тут от, дивіться, що тут тусуються люди?
Нам так, що там не дивно ти живе?
Бо я знімаю зараз.
А.
О, хтось прикрив.
Хтось там лізе чи не лізе?
Ні, мама просто тут висить.
Чому вона так висить, як можу балакати? Лізти, кажуть.
Кажуть, лізь. Понимаешь, я сейчас стрингами.
А довольні скинули.
Вона теж хоче на матрас.
Іра, ти теж хочеш?
Зараз будуть хвилі.
Да, рівненько дивись.
О, ще раз, зараз будуть хвилі.
О, сейчас буде этот, як він називається, боулінг.
Фу, воняє бензином.
Воняє, конечно. Боулінг. Зато які волны, дивись. Ой, хорошо.
Вона то й бачить.
Ну,
Ось до цього не було таких повітря.
вода тепла зато, да?
Вода класна вообще. Вода класна.
Ой, велика, велика хвиля, Маша. Опа!
Вона вас катає.
Ну, то вас катає, а мене топе. А ти йди сідай.
Що ти там плаваєш? Іди сідай до нас.
Давай. Ну, вам якою стороною? Давай, давай, давай. Якої хочеш. Такий звук, наче на нас летить. Ну, що? Ну, давай.
Це буквально неможливо.
Маша, тримай баланс.
Тримаю.
Ножки ширше. Отак, надо.
Ой, чекай.
Я її подвинула.
Вона мене подвинула. Може, її жопи. Фу, бензином навоняли тут всі.
Дай Маші телефон.
Ну, і свій.
Може, просто я тебе познімаю?
Давай потримаю телефон.
Да. Ти серйозно? Ви понимаете, да?
Що, ні?
Тебе підсадити.
І... Оп, оп. Давай. Давай тебе, Іра, підсуне під задницю.
Она скользит.
Отож понамазувались кремом.
Да, вона соскальзує.
Я тут сіла і прилипла.
Да. Так, тримайся. Віка, давай я буду матрас отак за цей край тримати. Давай, от за оцей.
Та невже ж це втрьох не сядемо? Ну що це?
Так, я тримаю, залазь.
Та сейчас откатапультнется цей матрас тетю Іру.
Ти бачиш, стой. А ти не хочеш збоку попробувати?
Сдуть подушку.
Ти не хочеш збоку попробувати?
Мне так хорошо. Я тримаю.
Що, отпускать?
Да.
Хорошо, отпускай.
Може, завтра на матрасики сюди припливемо?
Ой, ох, і ми набультихалися. Ви не уявляєте просто. Так ми не попали, звісно, в пещеру, в яку я хотіла. Тут просто на цьому пляжі є ще одна маленька, але дуже гарна печера. Але сьогодні така хвиля, що в неї просто ризиковано запливати. Тому, на жаль, цього разу ми туди не попадемо. Погода з хвилями сьогодні нас трошки підкачала, звісно. Але все одно дуже класно. Ми зараз валяємося, чекаємо. Скоро за нами мають приїхати, забрати нас і везти вже назад.
Все, ми вже на причалі. На березі. Повернулись ми назад. Все добре. Ми наплавалися, навалялися. Я навіть покемарила трошки. Я ще зголодніла зараз.
Замовила млинця.
У нас готівка залишилась тільки на один млинець, поэтому дівчатки сказали: їж. <laughs> Надо більше вуглеводів <laughs> мені за всі.
Зараз купимо тобі знову рис. Вона ж забула свій рис.
Да, ми переїхали з одних апартів в другі. Що?
Та зараз замовила ж.
Ми поїхали з одних апартів в інші, переїхали і забули рис взяти з собою. Він залишився там, тому зараз новий купив.
О, дивись, там це овоч, який часто використовують в середземноморській.
Бо що доїла вже. Млинця. Дуже смачний. І дешевший, ніж той, що ми брали в прошлый раз.
Показую вам наші нові апартаменти. Так, спальня. Отака. Тут у нас... Бабушка, закрий ці двері. Тут у нас велике ліжко, шафа, крісло. Воно розкладне. Тобто тут хтось один лягає, тут двоє лягають.
Скоренько пройду по кімнатам, Маша.
Подожди, в чергу вставай, у нас тут съемка апартаментов по очереди <laughs> происходит.
Чергу стаю. Так, тут у нас
Це вже не смішно, блін, у нас тупо, блін, війна кожен раз.
У нас вже є інтернет чи немає?
Це... Я не знаю, ще не підключалась сама.
Це вітальня. Тут у нас теж великий диван. Тут спить хтось четвертий. Телевізор, кухня. От така. Ну, така сама точно, як була у нас на тих апартах. Тут є столик, де можна поїсти.
Чуєш мене, да? Все нормально. Алло.
І ванна кімната. Всі одночасно говорять по телефону.
А де він є, мой інтернет?
<laughs> Хочу вклинитися у мій, блін, обзор.
Нет, а я не про то, я про то, что он отвратительный.
Ну, як є, нас багато людей, толку спокійного огляду не вийде.
Да, кажи. Интернет тут у нас поганий в этом отеле. В том отеле был идеальный, в этом отвратительный.
Ванна.
Хорошо, киця моя, я зрозуміла.
Туалет. Душ. Душ, звісно, мене бісить, що немає тут дверці і водичка сюди витікає.
Ну, понятно. Да, понятно, но только к Вите.
Вот так.
Сразу тебе говорю.
Вот так.